п'ятдесят перший Сосна, прийом.
Так, Сосна п'ятдесят перший слухаю.
Передайте рацію потерпілому, з ним говоритиме дружина.
Зрозумів.
Тримай.
Валера, це ти?
Віра! Віра, привіт, ти як там?
Я добре. А ти як?
Я нормально, я нормально.
Ти став батьком. У нас хлопчик і дівчинка. Повний комплект, як ми і хотіли.
Віра, прости мене, будь ласка, я підвів тебе. Тебе і маленьких. Я взяв гроші на машину і розбив її. Пробач мене, будь ласка.
Це не важливо зараз. Потім поговоримо. Як ти?
Та я нормально, я, ти, будь ласка, не хвилюйся тільки. Вірунечко, я тебе благаю, будь ласка. Пробач мене, я не хотів, я дурень. Прости мене.
Так, закінчуємо ці переговори. Терміново до лікарні.
Валера, я кохаю тебе.
Я теж тебе дуже кохаю.
Обожнюю нашу роботу.